Проста істина полягає в тому, що не обов'язково обкладатися найдорожчою ігровою периферією, щоб гарно грати та отримувати задоволення. Сьогодні я вам покажу черговий доказ цієї тези, точніше, декілька доказів. В мене на огляді дві прикольні мишки від Lorgar, модель M S A десять та M S A десять W, а також я продемонструю те, на чому вони будуть ковзати просто ідеально. Звичайно ж, мова про ігровий килимок G M P триста п'ятнадцять. Але передусім подача. Як на мене, це важливо незалежно від категорії чи цінової ніші пристроїв, і в цьому випадку я був приємно здивований. По-перше, це красиво. Фірмовий фіолетовий колір бренду, приємне компонування дизайну і навіть поверхня коробок дарують класні тактильні відчуття. Та який сюрприз приховує кожна з цих коробочок, ми з'ясуємо пізніше, а зараз розпочнімо з моделі M S A десять та її комплектації. Всередині бачимо безпосередньо мишку у зручному мішечку для перенесення. Не забули про короткий посібник користувача та запасні ніжки. Але окрім цього, я здивовано виявив дві одноразові грілки для рук. Кажуть, допомагає для боротьби з гнівом через злиту катку, релаксує, покращує циркуляцію крові та абсорбує піт з рук. Ще й підставка для чашок входить в комплект. І зрозумійте мене правильно, це все наче дрібнички, але вони якось відразу гріють душу, адже справді таку приємну комплектацію не щодня побачиш з комп'ютерними мишками. Втім, перейдімо безпосередньо до пристрою. Що потрібно знати? Перед нами дротова модель для середніх та великих рук. На це натякають габарити у сто двадцять три міліметри довжини, тому долонний чи кігтевий хват будуть найбільш юзабельними. Мишка має симетричну форму, тому це найбільш універсальний варіант. Вага теж не підвела, всього п'ятдесят п'ять грамів, а збірка при цьому відчувається монолітно. Ніде нічого не прогинається та не скрипить. Дизайн отримав цікаву фішку. Крізь корпус в нижній частині видно плату P C B A, яка виготовлена на замовлення. Виглядає доволі прикольно, оскільки зазвичай виробники не дуже заморочуються зовнішнім виглядом саме нижньої частини мишок. І це дивно, бо я деколи люблю піднімати мишку і собі розглядати нижню частину. Ну, чому би і ні. Модель отримала шість функціональних кнопок. Дві основні мають перемикачі Huano, які розраховані на п'ятдесят мільйонів натискань. Бокові кнопки мають ресурс на десять мільйонів натискань, але не забули й про коліщатко та клавішу зміни чутливості в нижній частині мишки. До речі, на цій же ж нижній частині розташовані на сто відсотків тефлонові ніжки, тому мишка ковзає по ігрових поверхнях абсолютно швидко та точно. Lorgar M S A десять похвалиться кабелем в оплетенні довжиною один і вісім метра. Він доволі гнучкий та легкий, тому не заважатиме навіть при найрізкіших рухах.
Серцем гаджета виступає сенсор PixArt P A W тридцять три одинадцять D B. Забігаючи наперед, це не найтоповіший сенсор на ринку, що й логічно, зважаючи на цінову категорію мишки. Однак я, до речі, тестував девайс якраз після моделі з топ-сенсором тридцять три дев'яносто п'ять і, знаєте, я не відчув різниці. Тобто тридцять три одинадцять показує себе на чудовому рівні, сенсор не зриває, він має максимальне прискорення в тридцять п'ять джі та роздільну здатність дванадцять тисяч ді пі ай. Однак я розумію, що є частина людей, які за жодних обставин не будуть для себе розглядати саме дротові мишки. І якщо чесно, я теж з цієї категорії людей, тому маємо брата-близнюка, але бездротового, модель Lorgar M S A десять W. Тут така ж багата комплектація та гарна коробочка, рівно ті ж зовнішні габарити, однак дещо збільшена вага. В бездротовому варіанті вона становить шістдесят п'ять грамів, а не п'ятдесят п'ять. Це й логічно, адже всередині тепер ще є й акумулятор на чотириста міліампер. Він забезпечить двісті днів роботи. Чек-, чек-, чекайте, що, почекайте, звучить нереально. Ну, насправді так, мова про двісті днів роботи в режимі очікування. А взагалі від двадцяти до ста годин з ер ге бе підсвіткою та від ста п'ятнадцяти до ста сорока годин з вимкненою підсвіткою, що однаково доволі солідно. До речі, так, звичайно ж тут є ер ге бе підсвічування, проте воно ненав'язливе та лаконічно вписане в нижній передній половинці обох мишок. Налаштувати девайси можна через фірмовий софт, який називається Lorgar Platform. Між іншим, доволі легка та функціональна програма, з якою в мене не виникло жодних проблем за період тестування. В ній ви можете оновити прошивки мишок, налаштувати чутливість, перепризначити клавіші й макроси та змінити режим підсвітки. Та не все так прозаїчно. Насправді Lorgar Platform – це значно цікавіший софт, ніж очікуєш. Він отримав статистичний модуль, який дуже детально показує, що і як ви робили з мишкою протягом дня. Тобто буквально можна бачити не лише кількість кліків, але й пробіг курсору в метрах, точний час використання та загальну активність. Присутня можливість гнучко налаштовувати та зберігати пресети під різні програми чи ігри. Ба більше, можна й ділитися своїми пресетами у спільноті або ж завантажувати чужі. Програми та ігри з найбільших ігрових магазинів вміють автовизначатися, а пресети можна зберігати як хмарно, так і локально на самій мишці. Не забули й про широкі можливості синхронізації підсвітки, якщо у вас є декілька пристроїв від Lorgar. Звичайно ж, присутня також і українська локалізація. Ледь не забув сказати, що до бездротової моделі в комплекті йде донгл, який можна переносити безпосередньо в корпусі мишки. Проте присутня й опція підключення по Bluetooth, що теж може стати в пригоді в при певних ситуаціях.
Перескакувати між режимами можна за допомогою нижнього перемикача на мишці, який дає можливість також повністю вимкнути девайс. Обидві мишки мають частоту оновлення в тисячу герців, що я вважаю якраз золотим стандартом не лише для ігрових, але й робочих мишок. Також у нас продаються білі версії моделей для тих, хто надає перевагу світлим сетапам. Однак, якщо ви вже кайфанули і придбали собі якусь із цих мишок, то не спішіть викидати коробку на смітник. Оригінальне рішення, якого я раніше не бачив в такому виконанні. У верхній частині кожної з коробок схований фірмовий брелок, дістатися до якого можна, розрізавши частину упаковки. Кажіть, що хочете, але комплектація з такими приємними бонусами не може не радувати. Але щоб мишка вас радувала максимально, варто підібрати до неї ігрову поверхню. Проблемою це не буде, оскільки якраз є килимок джі ем пі триста п'ятнадцять від Lorgar. Тип поверхні із тканини розрахований для швидкості, ну а чіпка гума в нижній частині міцно прикипає до поверхні столу. Краї якісно прошиті, а товщина килимка становить три міліметри. При цьому розмір доволі універсальний – сорок два на п'ятдесят сантиметрів. Отже, протестовані мною мишки Lorgar виявилися доволі збалансованими рішеннями за свої гроші. При всьому моєму бажанні знайти мінуси, можна відмітити хіба відсутність ще однієї додаткової кнопки зверху під коліщатком. Втім, це швидше суто побажання від людей, які люблять більше кнопочок під свої потреби. А загалом вас чекає цікава комплектація, увага до деталей, напрочуд хороший софт, і все це приправлено двохрічною офіційною гарантією від виробника. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вгору, якщо бажаєте, і так само пишіть в коментарях під цим відео, чи хотіли б ви, щоб виробники більше і частіше приділяли увагу саме комплектації пристроїв, бо, ну, самі пристрої це добре, але комплектація теж грає роль. Поради від Тані.
Коли миша і долоня працюють як єдине ціле, ви відчуваєте це одразу, і сумнівів у виборі не залишається.
Це так, це так.